Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Українські військові б'ють на сполох. Ситуація на північно-східному кордоні поблизу Харкова загострюється. Рашисти знову завдали нищівного удару по мирних мешканцях, а також проводять потужну артпідготовку і промацують українську оборону на кордоні. Найактуальніше про ситуацію в області та місті, до чого готується ворог і чи можливий новий наступ на Харків, про який усі говорять, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В ніч проти 10 травня ворог завдав серію потужних ударів по Харкову та області. У медіа його вже назвали одним із наймасованіших за всю війну. В обласному центрі під ударом С-300 приватні житлові будинки. ДСНС публікує жахливі кадри з місця прильоту. Кадри понівечених будинків, охоплених полум'ям, пробивають до мурашок. Власні фото та відео публікують і місцеві жителі. Прилетіло у приватний сектор приблизно о 3-й годині ночі. Внаслідок російського терору постраждали двоє: дитина 11 років та жінка 72 років. У неї гостра реакція на стрес. Один із очевидців показав перші хвилини після прильоту. Це справжнє пекло.
Так, що по пострадавшим?
Горіли три будинки, два з них зруйновані повністю, один частково. Загалом руйнацій того чи іншого ступеню зазнали 26 будинків, вибито більше 300 вікон. Але, на жаль, це ще далеко не все. За останні 2 дні ворог масово бомбардував усю область. Як повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов, окрім Харкова прилітало в Липці, Дергачі, буквально нищить ворог і Вовчанськ, що зовсім неподалік кордону. 10 травня, 3:20, місто Харків. Внаслідок ворожого ракетного обстрілу пошкоджено 12 приватних будинків. Постраждали 11-річна дитина та жінка 72 років. Гостра реакція на стрес. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали 21 населений пункт Харківщини: Петропавлівка, Степова Новоселівка, Берестова та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Веселе, Вовчанськ, Вовчанські хутори. 3:30, місто Дергачі, Харківський район. Влучання КАБ біля об'єкта інфраструктури. Пошкоджено близько 25 будівель та споруд, 33 торгівельні павільйони.
10 травня, 3:15, село Липці, Харківський район. Внаслідок артобстрілу горів дах приватного будинку та господарча споруда. Постраждала 62-річна жінка. Мучили рашисти Харківщину і 9 травня. 17:40, місто Куп'янськ. Внаслідок ворожого артобстрілу пошкоджено 3 будинки. 14:36, місто Дергачі, Харківський район. Внаслідок обстрілу БПЛА пошкоджено дах АЗС, колонка та автомобілі. 10:40, місто Вовчанськ. Внаслідок мінометного обстрілу пошкоджено приватне підприємство «Ангар шиферний та вагова». Військові ж б'ють на сполох, бо загострюється ситуація поблизу кордону. Як повідомив у своєму телеграм-каналі відомий український військовий, доброволець 24-ї ОШБ Айдар Станіслав Бунятов з позивним «Осман», під Вовчанськом російські ДРГ вночі намагались прорватися на територію України. Обстановка на напрямку Вовчанська зараз дуже напружена. Вночі ворог проводив потужну артилерійську підготовку, групи ДРГ намагалися промацати прикордонну лінію, отримали п***. Найближчим часом очікується залучення основних резервів, маємо відбитися. Трохи раніше Осман також писав про дивну поведінку рашистів, яка може свідчити про те, що ті готують новий наступ. На більшій частині фронту останні дні застосовують дуже мало техніки, йде накопичення резерву. На прикордонні Сумської області активність стабільна, змушені бути готовими до будь-яких дій ворога. В Харківській області, зі слів полонених, скоро має бути м'ясний двіж. У мережі також постять аудіо, яке показує справжню ситуацію на кордоні з РФ у Вовчанську, що за 10 кілометрів від кордону 10 травня звуки вибухів не стихали всю ніч. Військові рекомендують місцевим евакуюватися з міста, щоб не ризикувати своїм життям під постійними обстрілами.
10 травня 2024 року в місті Вовчанську посилилися обстріли. Ситуація напружена, тому місцевим мешканцям рекомендація евакуюватися з міста Вовчанська, даби не потрапити під обстріл або перебувати в укриттях. Ситуація більш-менш стабільна. На зв'язку. Слава Україні!
Варто сказати, що ситуацію на Харківщині активно розхитують і російські пропагандисти. Вони із захватом коментують застереження українських військових, смакують удари по цивільних і нібито віщують початок нової битви за Харків. Заявляють навіжені й про початок наступу одразу на кілька населених пунктів на півночі області, поблизу Борисівки, Гоптівки, Гатища, Красного і Пильного. Супроводжує свою інформаційну операцію ворог і відео обстрілів області з реактивної артилерії. Але українці не мають вестися на залякування ворога, а головне – обманювати самих себе. Очільник Центру протидії дезінформації РНБО України Андрій Коваленко розклав все по поличках. Ворог справді має сили для наступу, але ж ніяк не для взяття міст, тим паче Харкова. Ворог має ресурси для активізації дій у прикордонні Харківщини. Сили оборони контролюють ситуацію. Ці дії прогнозовані. Ресурси у ворога є до загострення в прикордонні, про що раніше говорили. Важливо не плутати це зі здатністю захопити Харків, якої немає. Зараз буде багато вкидів по цій темі. Але ворог таки активізував свої сили на Харківщині, і це вже офіційно. Про це повідомив очільник Харківської ОВА Синєгубов. Ворог б'є, лізуть ДРГ, але ЗСУ не віддали жодного метра землі. Окупанти посилили обстріли на північному напрямку. Передусім противник завдає ударів по місту Вовчанськ. Усю ніч тривали обстріли з кабів, РСЗВ та артилерії. Були безуспішні спроби ДРГ прорвати кордон. Збройні сили України впевнено тримають позиції, не втрачено жодного метра. Угрупування противника не становить загрози для Харкова, його сил вистачає лише для провокацій на північному напрямку. Усі органи влади працюють, перебувають на місцях та виконують свої обов'язки. Закликаємо цивільне населення прикордонних населених пунктів бути в укриттях, адже для ворога немає різниці завдавати ударів по військовій інфраструктурі чи по цивільних беззбройних людях. Збройні сили України захищають наші позиції на Харківщині. Протягом цієї доби на Вовчанському напрямку ворог здійснював авіаудари з застосуванням керованих авіаційних бомб КАБ. З початком ночі російські окупанти посилили вогневий тиск на передній край нашої оборони за підтримки артилерії. Приблизно о 5 ранку відбулася спроба прориву противником нашої лінії оборони під прикриттям бронетехніки. Станом на зараз ці атаки відбито, тривають бої різної інтенсивності. Для посилення оборони на цій ділянці фронту спрямовано резервні підрозділи. Збройні сили України продовжують стримувати наступ ворога.
Дякуємо кожному солдату, сержанту та офіцеру, які проявляють необхідність, стійкість та хоробрість для захисту наших позицій. Нагадаю, раніше в інтерв'ю The Economist командир спецпідрозділу ГУР «Кракен» Костянтин Немічев заявив, що рашисти зібрали під Харковом кулак із 50 тисяч новобранців і можуть почати наступ на область уже в середині травня. На його думку, цих сил не вистачить для захоплення Харкова, але рашисти можуть просунутися до 10 кілометрів вглиб області. Так їм буде легше тероризувати Харків, а також розширити буферну зону між українським містом і Білгородом. Пізніше військовий заявив, що це не його точна цитата, а саме так її інтерпретували журналісти. Це взагалі не мої слова. Якщо зайти на сайт і подивитись саме мої слова, то вони починаються нижче, зі слів Константин Немічев, що саме по собі має на увазі початок моєї цитати. Накопичення дійсно є, і вони планують дії, але Харків та Харківська область добре укріплена, стоять мотивовані підрозділи, і у росіян нічого не вийде. Команда TSN.ua закликає глядачів не вестися на пусті балачки рашистів, довіряти лише перевіреним та офіційним джерелам інформації. Росія веде проти України війну на всіх фронтах, в тому числі і на інформаційному. Єдине, чого Росія досі не спромоглась зробити, це роз'єднати та зневірити українців в собі та у силах оборони. Вони ж нас ніколи ще не підводили. А рашистам варто ще раз нагадати, чим закінчилась їхня харківська авантюра у 2022 році. А у мене на цьому все. Слава Україні! Слава ЗСУ! Побачимось!